Ми продовжуємо вивчати наші задачі на побудову. І ми розглянули перше побудова відрізка, що дорівнює даному, побудова кута, що дорівнює даному. І третя задача у нас на побудову, яка буде у нас якби в нашій базі даних задач елементарних побудов, це побудова бісектриси кута. Так от собі в зошиті і запишіть. Зараз, секунду, я текстом напишу. Побудова бісектриси кута. Побудова бісектриси кута. Знову ж таки, тут у нас з вами в підручнику є побудова бісектриси кута. Тут не позначено, що це третя задача, це наш такий умовний перерахунок задач на побудову. І зараз, щоб воно вас не збивало з пантелику, як кажуть, ми поки що це приберемо. Ось, ну, просто візьмемо, що не стосується, просто не звертайте увагу на надписи, потім ще раз пройдемося по запису. Дивіться, що ми робимо? В зошитах ми пишемо дано. І дано нам буде якийсь довільний кут. Тому кут будується без транспортира, довільний кут. Будуємо довільний кут за допомогою лінійки. І, наприклад, позначимо, що це у нас кут А. Ну, можна тут поставити Б і С на краях. Ну, давайте поставимо Б, А, С, щоб було так більш зручно. І так, нам дано кут БАЦ, і треба побудувати бісектрису кута БАЦ. Зверніть увагу, що ми зараз будемо робити побудову прямо на дано. Ми не будемо окремо будувати кут, що дорівнює куту БАЦ, а потім будувати бісектрису.
Тобто нам, знову ж таки, дано кут. І ми прямо тут в дано побудову будемо робити. Тепер у кожного потрібно, щоб був циркуль в руках, і ми будемо кожну побудову записувати. Перше зробили, записали, друге зробили, записали. І так, поки ми не отримаємо бісектрису кута БАЦ. І так, перше, що ви робите. Для побудов візьму інший колір зелений. Червоним те, що дано кут, а зеленим те, що ми робимо. Зараз ми беремо циркуль, голочку ставимо у вершину кута, в точку А. І проводимо коло довільного радіусу, щоб воно перетнуло сторони кута. І точки перетину зі сторонами ми називемо, наприклад, М точка ось у нас і точка N. І запишемо це, що ми зробили перше. Перше, ми провели коло, і яке двокрапка. Центр – це точка А, а радіус дорівнює довільний, так я напишу. Можна тире довільний. Довільний. І в результаті цієї побудови, це, що з цього випливає, ми отримали точку М, крапка, крапка з комою, точка N. Так, це я записала, що ми зробили. Далі робимо наступне. Ми беремо і виміряємо циркулем відстань NM. Тобто ставимо голочку, наприклад, в точку N, а олівець в точку М. Або навпаки. Можна голочку в точку М, олівець в точку N. І маємо розхил циркуля, що дорівнює відстані МН. Далі, оцим розхилом циркуля проводимо коло центром в точці N. І провели отак от коло. Ну, дугу. Я говорю коло, частину кола. Да? Потім змінюємо центр і проводимо коло центром в точці М тим же самим радіусом МН, тобто розхилом циркуля, що дорівнює МН. І проводимо отак от коло. Ці два кола перетнулися і утворилася наша точка, якась, нехай буде точка К.
І якщо ми з'єднаємо вершину кута А з точкою К і продовжимо за К, тобто побудуємо промінь АК, цей промінь АК буде бісектрисою кута БАЦ. І так, записуємо, що ми зробили. Знову коло, центр, це куди голочку ставимо, точка Н, а радіусом МН. Далі коло, центр змінили на М і тим самим радіусом МН. В результаті цього ми отримали точку перетину цих кіл, це точка К. І останнє будуємо промінь АК, це бісектриса кута БАК. І так ми додаємо ще одну задачу на побудову, це побудова бісектриси кута. Ще раз проговорю, якщо вам дано кут, будуємо спочатку коло центром у вершині цього кута довільного радіуса. Потім будуємо коло центром в одній із точок перетину першого кола із стороною кута радіусом, що дорівнює відстані між точками перетину довільного кола з сторонами кута. І потім змінюємо центр і в іншій точці будуємо центр кола тим же самим радіусом. І на перетині цих кіл отримаємо точку К, яка буде належати бісектрисі АК кута БАЦ. Тепер ну, ця побудова потребує доведення. Чому такі дії, які ми зробили, привели нас до бісектриси? Дивіться, для доведення, зараз я вам зроблю синім олівцем побудову для доведення. І так, щоб довести, що АК бісектриса, нам потрібно довести, що кут БАК дорівнює куту САК. Так? Якщо ми доведемо, що ці кути рівні, то дійсно ми побудували бісектрису.
Що ми тоді робимо? Ми можемо добудувати М з'єднати з К і К з'єднати з Н, так? І ми говоримо, що ми отримали два трикутника АМК і АНК. У цих трикутників сторона АК спільна. Далі, сторона АМ першого трикутника дорівнює стороні АН другого трикутника. Чому? Оскільки ми проводили коло з центром в точці А до вільного радіуса, і АМ та АН – це радіуси цього кола, а радіуси одного кола між собою рівні. Тобто АМ як радіус першого кола дорівнює АН як радіус того ж самого кола. АК я такою хвилькою зроблю, це спільна сторона. Далі, МК і НК – це теж рівні відрізочки. Нагадую, що ми проводили коло з центром в точці N, радіус, що дорівнює МН. Тому НК – це у нас радіус МН. І потім змінювали центр, міняли на центр М, але радіус не змінювали, а був він дорівнював тому ж МН. І тоді МК дорівнює НК. І виходить з того, що у наші трикутники АМК і АНК рівні за третьою ознакою рівності трикутників. А оскільки ці трикутники рівні, то кут МАК дорівнює куту НАК, ну або БАК дорівнює САК. І тоді виходить, що ми побудували дійсно бісектрису кута БАЦ. Таким чином, те, що ми зробили, у нас уже доведене. І надалі, коли в задачі буде потрібно побудувати бісектрису кута, ми вже не розписуємо так побудову, а просто будемо писати в задачі, побудуємо бісектрису кута, там якогось, що потрібно в задачі зробити. А потім робимо всі ці побудови без опису такого. Так, ми зробили третю задачу, я її прибираю.